Тримайте за свої модельні ножі і пензлики, бо у цьому відео будуть ще й паяльники. Саме так, у цьому відео масштабний моделізм знову зустрічається з електронікою. І у дуже особливій манері, бо помимо складання моделі MV-22B Osprey у 72-му масштабі від Hasegawa, начинятиму модель жменею світлодіодів, покажу, як оживити гвинти за допомогою супердешевих моторчиків, а ще інтегрую акумулятор від електронної піпіськи всередину моделі та поставлю управляти всім цим оркестром плату керування електронікою Model's Heart з процесором та Wi-Fi модулем. І це ще не все. Пошукаю на ділі переваги і недоліки червоного клею, повчусь новим технікам везерингу з набором Super Pack від Ammo та приправлю модель люмінесцентними фарбами. Якщо вам вже подобається те, про що я говорю, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та купуйте в Box24 набори моїх авторських листівок з 24 літаків і гелікоптерів. Тим самим ви підтримуєте і мене, і український модельний бізнес. А також від магазину вам святковий промокод CombatAir на знижку 10% на усі ваші покупки в інтернет-магазині Box24 до кінця цього року. А тепер до роботи. Модель Osprey я отримав від магазину Box24 ще влітку, і вже тоді я розумів, що це хороший кандидат на експерименти з рухомими гвинтами. Тож я починаю роботу з мотогондол. Моторчики добув з сервоприводів SG90, які мені видаються ідеальними для цієї справи по трьох параметрах. Маленький розмір, робота в діапазоні 4 вольт та ціна всього лише $1,5 за штуку. Наступним кроком з латунної трубки вирізаю два перехідники від валу моторчика до гвинтів. Трохи бавлюсь з мікронами, щоб з обох сторін зняти рівно стільки металу, щоб деталі з'єднувались, але з докладанням сили. Відразу інтегровую світлодіоди 0402. Червоний у ліву мотогондолу, зелений у праву. Це позиційні вогні, і вони будуть статичними, без блимання. Самі моторчики вирішив приклеювати двокомпонентною шпаклівкою. З минулого досвіду вона добре липне до поверхні та довго сохне, що дозволяє відпозиціонувати моторчики всередині. На щастя, місця всередині достатньо і не довелось сточувати пластик. На цій моделі заради експерименту вирішив користуватися червоним модельним клеєм та рідкою шпаклівкою від Ammo, щоб зрозуміти переваги і недоліки обох. Про клей поки що можу сказати, що досить зручно бачити, де вже був нанесений клей і куди пальцями лазити но-но.
Та щоб не виникало міфів, чий клей кращий, плавить пластик та склеює деталі на тому самому рівні, як і будь-який інший модельний цемент. Шпаклівка дуже корисна на більш-менш рівних швах та у роботі з подряпинами. Глибокі щілини вона не здатна вирівняти, та й для цього не розроблялася. Через те, що модель начиняється електронікою, доводиться підходити до складання нестандартними шляхами і підсилювати конструкцію де можливо, якось тут, кутниками. На даному етапі я мусив чітко розуміти два моменти, які стосуються положення двигунів. Перший, я їх не робитиму поворотними по висоті, бо тоді би довелося ще заморочитись із синхронізацією кутів обох двигунів. Також вирішив, що зупинюсь на куті нахилу двигунів десь 45 градусів і під цей кут просверлив отвори для прокладання проводків, щоб зменшити їхню видимість. Час взятись за оркестратора електронних компонентів, і це мініатюрна плата Model's Heart від українського ентузіаста, яка була розроблена спеціально для моделістів та модельних потреб. Плата складається з трьох блоків. Основний блок з мозком всього – процесором, антенною та виведеними контактами для споживачів. Другий – це блок керування зарядкою батареї з гніздом Type-C та кнопкою вмикання і вимикання цього всього міні-комп'ютера. Та плата програматора, яка відповідає за прошивку плати. Так, плата має своє програмне забезпечення, яке оновлюється та дозволяє моделісту будувати свої інтерфейси керування моделлю. Усі блоки вже з'єднані між собою, та плату можна розрізати у відповідних місцях для перекомпоновки. Плата справді мініатюрна, з грубша 3-4 см у цілісному вигляді, та підходить навіть для моделей 72-го масштабу. З того, що мені буде потрібно для проекту. Праворуч два виводи для підключення моторчика. Якщо їх два, обидва під'єднуються сюди. Верхній ряд контактів – це земля або мінуси. Другий ряд – це плюси непрограмованих виводів, тобто туди можна підключити світлодіоди без якихось управління ними, які будуть вмикатись з запуском плати. А третій ряд – це вже програмовані контакти, тобто виводи, якими можна керувати по Wi-Fi з телефона чи з компа. Додатково альтернативні контакти під пайку кнопки та додаткові контакти для живлення. Якщо зацікавлені отримати свою плату, контакти та канал автора будуть теж у описі до цього відео. Щодо акумулятора, вирішив добути його з електронної сигарети, він мініатюрний та ємнісний. Скільки амперогодин я не знаю, та для моделі хватить з головою. Плата без проблем поміщається всередині Osprey, єдине, що я би хотів скористати один з лючків для виведення порта на зарядку акумулятора. А це означає, модуль зарядки необхідно відділити рівненько по лінії відрізу. Розрізаю плату тонкою пилочкою чітко по білих лініях, щоб не пошкодити жодної доріжки чи елементів схеми. Завдання не найпростіше, але на цій версії плати вже як є.
Так як плата розрізана на три менші, необхідно їх з'єднати проводами. На платі для цього є виведені місця для пайки, та на GitHub є необхідна документація. Те, що зараз припаюю, потім ще кілька разів перероблю, бо мої навики пайки все ще низького рівня і проводки просто відвалювались один за одним. Зробив каркас з рамки литніка, щоб компоненти схеми трималися купи. Не так красиво, але має бути надійно. З декалями інтер'єру у мене відносини не заладились відразу, та вони відмовились обтікати той мінімум рельєфу, який присутній на пластику. Довелося розрізати. Приборну панель теж би можна було підсвітити світлодіодами, та я натомість вирішив спробувати люмінесцентний порошок, той, що світиться в темноті. Його можна розвести в будь-якому лаці чи модельній рідині, яка виступить в ролі клею. Та фарбую прибори у різні кольори, бо свічення у кожного кольору теж буде своє. Найяскравішим виявився зелений. Цікаво буде спробувати нанести порошок аерографом, тоді шари фарби будуть акуратніші та тонкіші. Це моя п'ята модель Hasegawa, і усі вони були в межах 72-го масштабу. Hasegawa – це один з тих брендів, чию продукцію я поважаю, хоч і знаю, за що критикувати. За свою ціну це насправді хороші в міру складні моделі. І від моделі до моделі я впізнаю той самий почерк та інженерний підхід виробника. Моделі мають добротну відповідність форм, помірну і неіграшкову деталізацію. Хороше, а місцями просто чудове стикування деталей. Присутні направляючі, які знімають напругу з моделіста і зменшують ризик скласти щось відверто криве. І в той же час вони люблять вліпити стик деталі в якомусь дуже неочікуваному місці. Люблять спрощувати візуалку технічних декалей, як і не заморочуються з рельєфом різних приборних панелей. Це так, принаймні у 72-му масштабі. Але, купуючи коробку Hasegawa, я чітко розумію, що буде всередині. Передбачувана у роботі модель середнього сегменту. Це як модель McDonald's, ніби і мас-маркет, але передбачуваний з незмінним рівнем сервісу та, головне, з повагою до моделіста від коробки до коробки. На цій моделі у мене розірвався один з шаблонів, бо зазвичай Hasegawa дає необхідне, щоб скласти заявлену модель та отримати мінімум відходів від пластику. Тобто озброєння чи пілотів в коробці зазвичай нема, бо це те, що вам може не знадобитись, і таким чином здешевлюється вартість моделі на прилавку. Але в цьому наборі є пілоти і аж 4 замість 2, та ще й підставка під модель. Я до такого повороту не був готовий.
Далі доводиться робити те, що зазвичай не бажано робити. Приклею деталі лише до одної половини корпусу, а з іншої притискаю без клею, щоб деталі рівно стали на свої місця. Відразу прокладаю червоний світлодіод так, щоб не заважав конструкції, яка буде над ним, і переключаюсь до стабілізатора. Тут світло необхідно прокласти лише у лівий стабілізатор, та для цього трохи псую пластик. Чорну фарбу використовую з середини, щоб забрати просвічування пластику, а кольорові вставки з ізоляцією одягаю на проводки, щоб захистити їх від клею. Канавку з проводами закриваю двокомпонентною шпаклівкою та форму витягую рідкою шпаклівкою. Тепер можна приклеїти стабілізатор до одної половинки фюзеляжу. Інша прикладається лише для збереження геометрії. І повертаючись до плати чи групи плат, припаяв усі необхідні проводки до основної плати з мікропроцесором з одної сторони, а з іншої додав саморобну плату з резисторами для обмеження напруги на окремі світлодіоди. Чому? Бо на виході з плати понад 4 вольти, а світлодіодам потрібно, як яким, між 2 і 3,7 вольт. Плату живлення припаював в останню чергу, щоб нічого не закоротити. Тепер можна почати з'єднувати все електричне коло та перевірити, як працює. Плата вмикається мікрокнопкою знизу. Синій світлодіод на платі сигналізує, що з платою все окей. Червоний та зелений світлодіоди на двигунах загорілись, і це вже півдороги до успіху. Тому далі під'єднуюся до плати по Wi-Fi. Мене зустрічає базова прошивка, яка дозволяє запустити поки що лише двигуни. Працює. Можна допаювати інші світлодіоди та збирати фюзеляж. А далі шви доклею модельним цементом, клею не жалію. Прозорі деталі маскую за тим самим принципом, як описував в одному зі своїх відео. Посилання в правому верхньому кутку екрану. Дофарбовую тонування для скла прозорою фарбою та закриваю кабіну пілотів.
І на черзі тривалий процес виведення форм на стиках. На благо якихось катастрофічних щілин не було. Основною шпаклівкою зробив рідку від Аммо та де-не-де скористався розведеною у воді шпаклівкою від Валехо. Що цікаво, що після обробки стиків наждачним папером сліди від червоного клею не пропадають, що свідчить про його високу проникаючу властивість. По усіх швах проходжусь ґрунтом для перевірки якості стиків і підправляю хвости. Шахту з конектором зарядки закриваю штатним люком, який тримається на магніті та відкривається пальцем. Далі вирішив приклеїти побільше навісних антен та деталей, бо практика показує, що пластик до пластику краще клеїться і тримається, ніж це робити після фарбування моделі. І, звичайно ж, на кожному кроці параноїдально перевіряю, чи всі лампочки світять, ну бо всяке буває. А відкривати склеєну модель, ну, самі розумієте, яке задоволення. І знаєте що? Знаєте? Один перестав світити. Причин небагато, лише мої навики пайки. Довелось зривати крила, розпилювати пластик, підпаювати один контакт та ставити крила на місце. На щастя, все вдалося відновити досить акуратно. Процес операції не фільмував, щоб ніхто не чув моєї української лайки. Фінальне ґрунтування деталей перед фарбуванням. Фарбую чітко згідно інструкції в три кольори: низ у H308, верх у H337 та середину в H307 від Hobby Color. Типові фарби для авіації США. Незважаючи на те, що це 72-й масштаб, стараюсь не лінитись з фарбуванням окремих деталей та панелей, бо саме такі дрібні кольорові вставки додають моделі реалістичності.
Стабілізатори готую до нанесення червоного кольору. Як ви знаєте, це один з тих капризних кольорів, який дуже чутливий до кольору, який під ним. Тому сірий компенсовую білий, щоб не втрачати у насиченості червоного. Двох шарів червоного було достатньо для отримання необхідного тону. На черзі декалі, тож модель покривається щедрим шаром глянцевого лаку. Маючи такий собі досвід приклеювання декалей в кабіні пілотів, вирішив усі великі тепер розрізати на частини та активно заливаю їх рідиною для пом'якшення. Думаєте, вона їх бере? Звісно, ні. Тому на усіх рельєфних участках та ділянках з клепкою декалі прорізаються та проколюються, і лише тоді вони повторюють необхідну форму. Далі модель покривається сатиновим лаком. Та мені здається, що я зарано перейшов на сатин, бо на наступних кроках емалеві і масляні рідини почали більше поглинатися поверхнею. А можливо, це й не зле, просто я звик працювати по глянцю більше. Везеринг. Скористаюсь набором для везерингу від Ammo Super Pack 09, який мені прислав на пробу магазин Box 24. Почну з фільтра, як це радить флаєр з набору. Він лише один в наборі та акриловий. Ним проходжусь по окремих панелях та імітовую базовий постшейдинг. Перевага саме акрилового фільтра в тому, що за кілька хвилин після нанесення поверх нього можна мазюкати іншу фарбу, будь це акрил, чи емаль, чи масло, і акриловий фільтр не змиється. Другим наношу шейдер, він теж акриловий. Його роль буде підсилити контраст між панелями і акцентувати на розшивці та створити штучні тіні. Він у мене наноситься чомусь трохи зернисто, тож де треба, я його розташовую пензликом для плавного переходу.
Рухаю згідно інструкції на флаєрі далі. Емалеві змивки, що є в наборі світлих та теплих тонів. Це не дуже годиться для цього Osprey, бо він в сіро-холодних тонах. Тому до Medium Grey змивки додаю темнішу зі своєї заначки. Наношу пером, щоб було акуратніше, та довелось менше розтирати. Лопаті пропелерів виділяю контрастною світло-сірою змивкою по чорному. Oil Brusher, Streaking Brusher та коричневу емалову рідину використовую для імітації паливних плям та просто плям. Пігменти я не так часто використовую в роботі, просто не привчився. Тому тут їх застосовую після ще одного шару сатинового лаку, виключно в зоні двигунів та на лопатях.
Тепер залишилось нанести блискучі фарби, та для експерименту я обрав срібний oil brusher для імітації металіку на петлях і для чистого металу на стійках. Наноситься дуже легко, дає досить непоганий блиск та в разі чого легко прибирається. Загалом у мене склалось позитивне враження від набору, особливо здивував акриловий фільтр. І він має дуже сильні переваги над емалевими тим, що поверх нього можна відразу працювати іншими фарбами. Шейдери та брашери – це мої улюбленці ще з минулих проєктів, тому дуже рекомендую. Змивки та пігменти обирайте на свій смак бренду, до якого ви звикли. Ті, що у наборі, свою функцію виконали. Чогось надзвичайного не очікував від них і не отримав. Чи вартує купувати такий набір від Ammo? Якщо вам ліньки самим все збирати, то так, це чудове рішення для палубної авіації. Та як бачите, мені вдалося використати усі фарби з набору, хіба що темну змивку добирав зі своєї шухляди. Червоний клей для пластику та рідку шпаклівку від Ammo я теж можу похвалити, так як не стикнувся з якимись проблемами під час використання. Клей плавить пластик добре, розтікається в щілини теж. Кілька разів навіть врятував, сигналізуючи, де я його перелив, щоб я не взявся пальцями за цей кусок. Шпаклівка взагалі бубочка, легко наноситься та не розтікається, чудово обробляється та не здирається з поверхні. Звичайно, як і будь-яка рідка шпаклівка, має сильну усадку та швидко сохне в банці. Це недовговічний товар. Про модель. Як згадував у відео, Hasegawa передбачувана в роботі. Ви отримуєте саме те, за що платите і на що розраховуєте. Не більше, ні менше. Це достойна модель середнього цінового сегменту, а якщо дивитись з перспективи, чи є альтернативи у 72-му масштабі. Є Revell та Italeri, які випускають ту саму модель прототипу Osprey родом з кінця 80-х. Модель Hasegawa вже посвіжіша 2013 року. Мої думки щодо плати. Така плата значно розширює інтерактивні можливості моделі та знімає чимало головної болі з проектуванням і розробкою громістких плат з нуля в домашніх умовах. Підтримка зарядки акумуляторів – це дуже крута фіча. Можливість додавати логіку поведінки приєднаних світлодіодів вже на складеній моделі – одна з найсильніших переваг. Ну і звичайно можливість керування моделлю з телефона чи компа – це космос. З чим мені довелось постраждати, це припаювання контактів. Мініатюрність плати вносить свої корективи і на ходу прийшлось здобувати нові навики залуджування контактів і пайки проводів. Чи погоджуюсь на використання таких плат в майбутньому? Отак, і вже поділився відгуком та пропозиціями для покращення нових версій плат. Якщо б і ви хотіли придбати плату, контакти для покупки залишив у описі до відео.
Тепер залишилось кілька штрихів з дизайном інтерфейсу. З коробки є готовий дизайн, та я захотів зробити свій. Благо є документація і доступ до файлового менеджера. Та з підтримкою розробника плати вдалося поекспериментувати з кастомним дизайном. Дякую вам, що залишаєтеся зі мною та що додивились до цього моменту. Бережіть себе та близьких, знаходьте час відволікатись у моделізмі та почуємось у нових відео. Слава Україні!